Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Колись давно тодішній прем'єр-міністр Сінгапуру, по суті, батько-засновник сучасного Сінгапуру, легендарний Лі Кван Ю, дав Китаю одну надзвичайно сміливу пораду, якою Китай так і не скористався. Лі Кван Ю порадив їм запровадити англійську мову у якості першої в Китаї. Я розумію, наскільки це може звучати нереалістично, але Лі Кван Ю зробив це в Сінгапурі. Там англійська, по суті, є першою мовою, там кілька державних мов, і це дозволило в тому числі Сінгапуру стати глобально успішною економікою, виробничим центром, фінансовим центром, науковим центром, помітним на всіх радарах у світі. І треба підкреслити, що насправді китайські лідери скористались дуже багатьма порадами Лі Кван Ю. По суті, Ден Сяопін, який направив Китай принципово в інший бік і в 1978 році розпочав нову економічну політику, політику відкритості, переорієнтації на ринкову економіку, залучення інвестицій, перетворення Китаю на глобальну фабрику світу. Він навчився цьому значною мірою саме у цієї людини, у Лі Кван Ю. Ден Сяопін неодноразово відвідував Лі Кван Ю і дивився на те, що той робить в Сінгапурі. Можна сказати, в якомусь сенсі Сінгапур став такою лабораторією, в якій Китай навчався економічному розвитку. Тому що коли в 1978 році після чергових відвідин Сінгапуру Ден Сяопін приймає оці революційні рішення, які міняють докорінно долю Китаю, то насправді і хід світової історії. Незадовго до цього він був в Сінгапурі і він бачив, що спрацювало у Лі Кван Ю з 1965 року. Да? Тобто він кілька разів відвідував Сінгапур і міг відслідковувати, який був прогрес. Ну і безумовно, що формула того, що робив Лі Кван Ю, формула цього економічного дива, вона достатньо складна, багатогранна, але англійська мова була однією з її складових. Більш того, я ділився з вами своїм особистим досвідом відвідування Сінгапуру і того, наскільки мене вразили там багато речей, в тому числі питання англійської мови. Поділюся з вами лінком на цю тему. Так от, безумовно, сам Лі Кван Ю, коли давав цю пораду Китаю, він розумів, що вони її не втілять в життя, тому що Китай є дуже великою і дуже самовпевненою країною. Разом з тим, Лі Кван Ю Ю, розбираючи перспективи майбутнього Китаю, наголошував на тому, що саме їх культура, саме їх мова, саме їх ментальні установки стануть їх найбільшим бар'єром для розвитку. І, в принципі, так і відбувається, як це предрікав Лі Кван Ю. Я, до речі, робив розбір кількох глав його книги про майбутнє Сполучених Штатів Америки, про майбутнє Китаю. Ви можете подивитись їх на моєму каналі. Хоча треба визнати, що певний період в історії Китаю був, коли вивчення англійської мови було модним та таким, що, ну, взагалі вважалось позитивним, так би мовити, на рівні державної політики. Підготовка до літніх Олімпійських ігор 2008 року, вона стала приводом для масштабної кампанії в Пекіні, спрямованої на покращення володіння англійською мовою серед мешканців, для того, щоб вони могли спілкуватись з іноземними гостями. І ця ініціатива, вона охоплювала перш за все співробітників поліції, транспортної системи, готелів. І її амбітною метою було досягнення базового рівня володіння англійською 80% водіїв таксі. Однак сьогодні реальність виглядає зовсім інакше. Іноземці, які відвідують Пекін, часто помічають, що лише невеличка кількість мешканців добре володіють англійською. Оця ціль 80% так і залишилась на папері. Більшість водіїв таксі досі говорять виключно китайською. Навіть в міжнародному аеропорту Пекіна, одному з найбільших транспортних хабів світу, працівники часто мають труднощі в спілкуванні з іноземцями. Прикордонники часто змушені використовувати спеціальні програмки для перекладу. І оце зниження рівня володіння англійською мовою, воно особливо помітне, якщо згадати минулий ентузіазм Китаю до вивчення іноземної мови. Протягом останніх 40 років, починаючи з відкриття країни наприкінці 70-х, фраза «англійська лихоманка» була дуже популярною. Багато китайців бачили в англійській мові ключ до можливості отримання роботи в міжнародних компаніях, ведення бізнесу з іноземними партнерами чи реалізацію мрій про життя за кордоном. Благо, в них перед очима був досвід і того ж Сінгапуру, а до того і досвід Японії, у якої значною мірою навчався Лі Кван Ю. Але останніми роками цей ентузіазм в Китаї значно зменшився. Статистичні дані ілюструють масштаби цього зниження. Згідно з індексом володіння англійською мовою, створеним міжнародною організацією EF Education First, Китай займає лише 91 місце серед 116 країн та регіонів. Це різке падіння порівняно з показниками 4 роки тому, коли країна займала 38 місце зі 100 сходинок. І за цей час рейтинг Китаю знизився в категорії середній рівень до низького. Хоча деякі в Китаї ставлять під сумнів точність такого індексу, то інші визначають, що ця тенденція збігається з ізоляціоністськими настроями в Китаю. Це зниження також пов'язане з ширшими геополітичними і суспільними змінами. Під час пандемії COVID-19 Китай запровадив жорсткі обмеження на перетин кордонів, фактично закрився, і це значно скоротило кількість міжнародних поїздок як для чиновників, так і для бізнесменів і звичайних громадян. Навіть після того, як решта світу почала відкриватись, Китай залишався закритим значно довше. Водночас відносини Китаю з найбільшими англомовними країнами, такими як США, Велика Британія, Австралія, Канада, погіршилися через торгівельні війни та дипломатичні конфлікти. Я розповідав вам про те, як Сполучені Штати Америки, по суті, сушать Китай своєю економічною політикою, забирають у нього ті сильні економічні позиції, які він здобув значною мірою завдяки своїй жорсткій протекціоністській і дуже розумній економічній політиці, якій він навчався і у Лі Кван Ю, і у інших країн, таких як Японія, а перед цим і у інших країн, таких як США в тому числі, так, і навіть в той самої Англії, тому що книга Фрідріха Ліста, якою я з вами ділився, яку ви можете, до речі, отримати за донат, вона показує, яким чином всі ці країни використовували спільні рецепти і паттерни. Так от, сьогодні зміна настроїв вплинула на освітню політику, в тому числі і на культурні пріоритети в Китаю. Деякі законодавці освітяни виступили з ініціативами обмежити увагу до англійської мови в школах. Зокрема, пропонувалось зменшити її значення у так званому гаокао, це китайський вступний іспит до університетів. У 2022 році один з законодавців навіть запропонував віддати перевагу традиційним китайським дисциплінам замість англійської. Хоча Міністерство освіти відхилило цю пропозицію, викладачі університетів зазначають, що студенти тепер вважають англійську менш важливою і проявляють менший інтерес до її вивчення. Економічний тиск, зміна орієнтації Китаю ще більше посилюють цей тренд. На тлі уповільнення економіки Китаю багато людей стали більш обережними та спрямованими на внутрішні пріоритети. Поїздки китайців за кордон стають значно рідшими, ніж до пандемії, а молоді шукачі роботи все частіше віддають перевагу стабільній роботі в державному секторі замість кар'єр, які потребують знання англійської мови. Технологічні інновації також відіграють тут важливу роль. Додатки для перекладу, які постійно вдосконалюються, тепер пропонують зручну альтернативу вивченню іноземних мов. Ця тенденція поширюється, до речі, не лише в Китаї. Японія, Південна Корея, які відомі своєю технологічною розвиненістю, також демонструють зниження рівня володіння англійською, що відображається в цих от рейтингах, які я згадував. Коли смартфони забезпечують миттєвий переклад, багато хто ставить під сумнів взагалі необхідність освоєння нової мови. Отже, зміна ставлення до англійської мови в Китаї є результатом складного переплетіння геополітичних змін, економічних викликів і технологічного прогресу. І по мірі того, як епоха англійської лихоманки в Китаї поступово відходить в минуле, вона дуже багато розповідає про зміну пріоритетів країни та її відносини зі світом. Я, до речі, переконаний, що Краще, що може зробити Україна для апгрейда своєї освітньої системи, це введення англійської мови як базової мови освіти, та? Другої, на рівні з українською. Почав би я з освіти, а продовжив би тим, що взагалі зробив англійську другою державною мовою. Я знаю, що багато хто зі мною в цьому не погодиться, скаже, що раніше було зросійщена, тепер ви пропонуєте з англійщину. Але я вірю в те, що для того, щоб країна стала успішною і глобальною в дуже складному, відкритому конкурентному світі, їй потрібно здобувати і такі переваги, і десь орієнтуватись не лише на традиції, не лише на те, як було, не лише на власну культуру, а робити дуже сміливі інноваційні кроки, які можуть, ну, здаватися надто кардинальними, але вони приводять згодом до перемоги, до відкриття нових перспектив. Тому що все-таки англійська – це 90% світової науки, і англійська – це 60%, мабуть, мови бізнесу в світі. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Поділіться вашими думками в коментарях, мені буде цікаво дізнатись ваші погляди. Крім того, не забудьте підписатись на канал, якщо ви це ще не зробили, і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку і розвиток для вас. Дякую вам.